Я ось беру такі палички і молоток, і треба мені підбити тут, досточки поз'їжджали. Ось тут оця доска повністю з'їхала. Вона раніше рівніше стояла, зараз я постараюся її підбити. Тут же чорнобривці посіяні. Якщо я повністю заберу, воно ж, напевно, все розсипеться. Треба якось обережненько. І там з тої сторони також, там, де полуниця, теж вона з'їхала. Так, я вже показувала цю хризантемку, хочу її розсадити. Ось приготувала горщики, три штучки для неї, бо зверху видно три росточка. Може, там щось і в землі є, але поки три росточка. Зараз ми побачимо, що там. Тут я починаю її розкопувати, і я до неї докопалася, а вона там взагалі ніяка. В дуже поганому стані. Ось, тож я приготувала менші риночки, пішла, взяла і, ну, спробую посадити. Я не знаю, чи з цього щось вийде, але спробувати можна, коротше кажучи. Ось їх полию, поставлю на вулиці, нехай вони стоять, приймаються. Бо вони такі наполовину засохлі, там коріння повністю перегнило. Я не знаю, в чому справа. Вона просто, напевно, що вимерзла зимою і все.
Тут я вирішила трошки розсадити цю свою величезну білу хризантему, щоб вона осінню не розпадалася. І хочу пересадити в друге місце. Точніше, просто поміняти місцями. Тут на цьому місці в мене була дуже гарна бордова, така вона дуже-дуже пізня. І її там майже не видно осінню. Тож я поки посадила вже туди білу, а на це місце пересаджу туди ту бордову. І думаю, тут буде дуже гарно. Вона теж якась дуже погано перезимувала, бачу, там тільки один росточок виліз. Тут буде сонечко, вона швидше піде, мені так здається. Так, я тут ось побачила, що в троянди бутончик появився на трояндочку. Так рано? Чи це може якась рання троянда? Ось тут. Я не знаю, яка це посаджена осінню, якась нова, я не пам'ятаю, який колір. Так, я тут порозсаджувала трошки хризантеми, ось цю мультифлору викопала, малюточки. Посадила їх, мала великі горщики, але посадила в ці маленькі. Взагалі не знаю, чи вони виживуть, бо вони стояли на місці довгий час і там коріння таке взагалі якесь як не живе. Ну, побачимо, хай вона собі, вона має шанс на життя. Нехай росте помаленьку. Потім трошки розсадила ось цю білу, бо вона така велика була. І поміняла їх місцями. У мене ось тут була бордова, така дуже-дуже пізня, її тут взагалі видно не було. Ось там. Я туди білу посадила, а бордову на початок, бо вона дуже красива, мені подобається, але її там між туями не видно. Ось сюди я її висадила. От, ось так. Бачу, вже всі тюльпани поперецвітали майже, треба зараз тако їх позломувати, навіть нижче. Позрізати ось ці бутончики не перецвівші. От, і все, вже наступні будуть троянди цвісти. Троянди, хризантеми, лілії.
Мама, не пупси. Вообще. Пупси.
Що, що?
Віддай пупси, дай. Дай пупси, дай.
Віддати пласкогубці? Це не пласкогубці. Це сікатор. А по-друге, Денис, він мами зараз потрібний, я ним працюю. Пласкогубці. Ще й приказним тоном. Давай, іди. Іди грайся. Віталік, в тебе є якісь старі пласкогубці?
Да, в мусорі там вже вивезли. Денис, дай там плоскогубці.
Що, зайчик? Що, котенятко?
Лабуха.
Що, що?
Не фото.
В хату хочеш?
Жирафа катуто. Катули вони
Йдемо в хату. Да? Йдемо в хату, раз хочеш в хату.
Так, я вам хочу показати трішки результату своєї праці на сьогодні, <laughs> що я зробила. Ну, тут ці досточки поставили, ви бачили. Ось вже так гарніше стало, на мою думку. Потім просипала повністю всю клумбочку, знаєте, наче недавно був дощик, а земля вже суха, ну, залежно в яких місцях. Ось мені подобається та клумба там, де туї. Туї, троянди, так якось гарно воно мені, я не знаю. Ще замульчувати її потрібно. Ось ці гейхери там дуже гарно виглядають, гортензії. Так все гарно в ріст пішло. Гейхери оці, я не знаю, вони мені так подобаються, вони такі яскраві на цій клумбі. Дуже подобаються. Ось. Ось ця гейхера теж там мелькнула така. Ось ця фіолетово-рожева, дуже красива. Ось. І один тюльпанчик на господарство залишила. <laughs> Нехай росте. Швидко якось все поперецвітало в цьому році, і нарцизи, і тюльпани. Взагалі ще щось вазу постійно ставила, а цього року якось навіть і не вийшло. Ось тут мускарики я вже так заплела, вони також перецвіли. Ось, і тут в мене лілії оці є, що вищі, їх треба пересадити десь ближче під заборчик. Бо ті, що з правої сторони під забором, дуже гарно цвітуть. І вони низенькі, їх ці будуть закривати. У мене ось тут Боніта зі мною допомагає мені. І в мене ще залишилась ось ця частина клумби. А тут в цій частині дуже мокро, нехай трошки підсохне, і тоді вже можна буде працювати, буде трошки легше. Ось так я сьогодні попрацювала, результатом задоволена. Друзі, всім дякую за увагу, хто дивився. Лайкайте, залишайте коментарі. Всім пока-пока.